Всіх вітаю, це YouTube канал Агродвіж, мене звати Тимур і зараз вам трохи допомоги. В Україні останні дні, ночі, температура погоди вночі знизилась до плюс три, плюс чотири градусів за Цельсієм, це місцями. Одещина, от знаю, хто в мене є на супроводі, на агроконсультаціях, от вночі температура була там близько четвертої ранку плюс три. Це температура, якщо у вас є рослини, котрі ростуть, це низька температура. Взагалі вся температура, котра нижче п'ятнадцяти градусів, це є для рослини стрес. Це є втрата імунітету рослини, це є втрата кореневої системи, це є стреси, котрі ні до чого доброго не призводять. Завдяки таким стресам, погодним умовам, температурам, у нас відбувається осінь, жовтіє листя, все, рослина розуміє, що треба закінчувати своє життя і швидко віддавати той врожай, що є. Не збільшувати, не накопичувати, не накачувати його. Що таке стрес для рослини? Треба зрозуміти. Стрес для рослини, які його наслідки, це мінус по імунітету. А чому мінус? Рослина, коли вона добре себе почуває, вона працює з сонцем, вона е, їсть, вона п'є воду, засвоює елементи живлення і виділяє в коріння кореневі ексудати. Ці кореневі ексудати є живленням для біоти в ґрунті. І потім ця біота в ґрунті виробляє продукти своєї життєдіяльності, котрі корисні для рослини. Рослина, врешті-решт, потім це засвоює і гарно росте далі, потім працюючи з сонцем, з повітрям і всім іншим. Але біота в ґрунті надважлива. Тому ви бачили гарні врожаї, коли вносили перегній в свій ґрунт. Що робити, якщо у вас в ґрунті було не вдосталь або, внос, або не вносили корисну біоту? Корисна біота – це якийсь там байкал, наприклад, якщо він живий, біобактерії, триходерма та сама, яку можна замовити у мене. Так, це відео, я вважаю, із рекламною частиною, тому що триходерма жива, не дохла, як більшість звикла, є в нас в продажі. Під відео є номер, де ви можете її замовити через Viber та Whatsapp. Напряму не дзвоніть, бо зараз нема зв'язку. Що робити? Якщо ви не вносили, або вносили не вдосталь, або вносили, вносили давно, рослина отримала стрес, кореневі ексудати перестали вироблятись і корисні гриби та бактерії Вмирають з голоду або консервуються. А хвороби фузаріоз, вертициліоз, пітіум та інші, вони тому і хвороби, тому що вони можуть живитися здоровою рослинною тканню, живою. І вони, коли нема кореневих ексудатів, нападають на коріння рослини і починають живитись. І це ще відбувається тоді, коли травмується коренева система, коли є розриви, надриви і тріщини в кореневій системі. А це відбувається, наприклад, ґрунт у нас ще теплий, у нас падає температура вгорі, листя закривається, тому що плюс три, а корінь ще качає, піднімається тиск, і коріння лопається під цим тиском. І, від, і відбувається, відчиняються ворота для хвороби. І в ці ворота заходять гриби, котрі паразити, тому що там живі тканини, вони можуть живитись. І тільки вони залишились, тому що був стрес. Це такий прям там симбіоз всього все, всієї дії. В кожної дії проблеми є своє логічне пояснення. Що нам далі е, з цим робити? Одразу, коли вже відбувся стрес і попередньо нічого не зробили, замовляти швиденько триходерму ні, не потрібно, як би це вам і мені не хотілося. Треба зрозуміти, що робити. Коли відбувся стрес і перед цим рослину не готували, тоді вам треба захімічитись, пролити хімію в коріння. Так, це погано, але це треба робити. Коли відкрита рана, її треба продезінфікувати. Як людині, так і рослині. Тільки людину ми розуміємо, людина кричить, щось там непритомнює, щось з нею відбувається, і ми розуміємо, щось не гаразд, людині не подобається з такою раною жити. Треба її обробити, дезінфікувати. І треба вносити фунгіциди. Превікур, доза на упаковці, тапсіни, фундазоли, а, якісь триазоли, наприклад, Luna Experience системно може полікуватися. Тобто я тут зараз би дивився на дуже системні, такі як, ну, наприклад, Luna Experience, або Impact T, або Previcur. Я би на такі звернув увагу. Вносити кислоту, робити пі ейч п'ять і п'ять шість і потім після цього вносити фунгіцид. Це дезінфікує рани. Так, це трохи вбиває кореневу систему. Кожен фунгіцид в коріння вбиває кореневу систему. Це треба розуміти. Це мінус п'ять-десять відсотків. Але треба знати, що погода наробила біди більше. Ви дезінфікуєте, хвороба відступає, можливо відступає, або ще заходить в середину систему, там проліковує, якщо це триазол. І після цього через два-три дні вносьте, будь ласка, біоту. Чому? Тому що фунгіцид, він вбиває все там. Ну, якщо він працюючий, нормальний, в нормальній дозі, правильно внесли, він повинен багато чого внести. Ви вносите корисну біоту, наприклад, це триходерма, а можливо це дріжджі плюс триходерма, можливо це байкал плюс триходерма. Дозу ви дивитесь на упаковці.
Триходерма Мікогардіан, котра жива, не дохла, ще раз кажу. А в нас розрахунок зараз ще, і зараз акція на велику упаковку, дивіться, шість літрів на гектар, по два літри кожного виду. Якщо це мала упаковка, то там на мала упаковка півлітрова, сто, одна упаковочка виходить на п'ять соток. Три упаковки всі кожного виду по одній, це на п'ятнадцять соток. Вносити в полив. З гуматами краще. Коли ви вносите цю біоту, що робить, до чого призводить ця триходерма? Перше, вона захищає від хвороб. Вона заселяється на кореневу систему біля коріння, перші пів сантиметра, п'ять міліметрів біля коріння, там її буде надлишок, там її буде прямо аж багатенько, і там не зможе розповсюджуватись хвороби. Хвороби, які всі. Триходерма – це хижий гриб, котрий живиться не рослинними рештками, не рослиною живою, а мертвими рослинними рештками і грибами, іншими грибами. Фузаріози, пітіуми – це все гриби. Далі, триходерма розблоковує елементи живлення. Так, вона може їх хелатувати. Вона знижує pH, тому що їй подобається, коли pH там п'ять і п'ять, шість, шість і п'ять десь тут, вона розблоковує елементи живлення, і це доволі корисно для рослин. Тобто рослини починають засвоїти те, чого не вистачало, і це підвищує їх імунітет. І далі триходерма внаслідок своєї життєдіяльності, вона виробляє там все, що корисно для рослини, і вона виробляє в ґрунт стимулятори. Не в надлишку, звісно, якщо там буде, ви будете садити в ці, в це, в цей зерновий міцелій, то там буде надлишок. А в ґрунті, там, ну, якщо в двадцять, двадцять разів давати більше, то теж не буде надлишку. Виділяє в ґрунт стимулятор росту, ауксини, цитокініни та гібереліни. І це зараз надважлива інформація. Чому? Коли рослина розуміє, що день скорочується, температури погані, і це осіння погода. Осінній гормон – це етилен, це етилен, гормон смерті. Ви можете бачити жовте листя, засихаючі листя, жовті рослини, на огірках, на помідорах взагалі жовте. Чому? Рослина розуміє, що треба консервуватись і виділяє гормон смерті – етилен. І зменшує гібереліни, ауксини та цитокініни. Це гормони, котрі стимулюють рости. Коли вноситься триходерма, вона зовсім не може продукувати етилен, а цитокініни, ауксини та гібереліни продукує. І наявності того, що етилен у нас збільшується, і у нас то в тому ж разі і збільшується ауксини, цитокініни та гібереліни. І рослина продовжує довше вегетувати, якщо у вас в неї, на неї є плани для збору врожаю і заробляння грошей. Також при симбіозі, коли, коли триходерма підселяється на кореневу систему, Коли рослина захворіє через листя, якось там відбувається симбіоз, що триходерма спонукає рослину виготовляти всередині себе антибіотики. І чим рослина сильніше хворіє, зовні, не через коріння, а зовні, тим більше природних антибіотиків в рослині нараховується при наявності на кореневій системі триходерми. Вносити з якимось гуматом, з коренестимулятором, вносити раз в два-три тижні. Якщо це теплиця, я так розумію, що ви в три рази ще встигнете внести. Якщо відкритий ґрунт, якогось там кукурудза, салати, капуста, морква в когось перед збиранням, якщо треба покращити ґрунт, зробити його м'яким, але про це ще буду робити окреме відео. В кого ще рослини вегетують, кабачки зараз хтось посадив, і треба, щоб вони розганяли кореневу систему і максимально віддавали врожай. Це, на це все ще може повпливати триходерма. Ті рослини, котрі завершать свою вегетацію, тобто там вже останнє збирання помідору, персів, все таке інше, ну нема, нема потреби. А котрі ще ростуть, мінімум місяць, півтора-два, то за ті рослини треба поборотися і зменшити кількість стресу і в майбутньому хвороб. Якщо ви не зробите те, що я кажу, наприклад, по фунгіцидам, по триходермі, ви побачите, що через два тижні, через три тижні, в більшості це через два тижні, будуть з'являтися хвороби на рослині. В більшості своїй. Звісно, з тим, що я сказав, хвороби можливі, але їх повинно бути в рази менше.